15 година, час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Харків від самого ранку під атаками ударних дронів. Удари фіксують у різних районах міста, а в області протягом доби двоє постраждалих. Ворог бив по 5 районах Харківщини, застосував 6 кабів, 11 гераней, а також FPV-дрони і молнії. За ситуацією стежить моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова і вже готова розповісти подробиці. Світлано, привіт. Тож, що відомо на цей час?
Вітаю, Лілія. Почну з останніх новин. Поки ми готувалися до включення, буквально за 15 хвилин до того у Харкові, у Салтівському районі пролунав вибух. Як повідомив харківський міський голова, безпілотник вдарив по одному з торгівельних центрів міста. Більш детальна інформація ще уточнюється. А загалом протягом минулої доби маємо двох поранених через російські атаки. Так, 57-річний чоловік отримав поранення у селі Затища, це на виїзді з Харкова. А в селищі Борівському Куп'янського району під час обстрілу поранено 53-річну жінку із вибуховими пораненнями. Її доправили до лікарні. Учора ввечері росіяни геранями атакували селище Великий Бурлук. Там після влучання сталися пожежі, рятувальники їх гасили, там палали приватні будинки, а також господарчі приміщення. Пожежі після влучань сталися і в Старому Салтові, там горіла адміністративна будівля, а в Шевченковому горіли склади. Учора ввечері росіяни керованими авіабомбами атакували Золочівську громаду. КАБ впав на території села Соснівка, там поцілив по відкритій території, даних про постраждалих не надходило. А о другій ночі шахедом поцілив у селі Цапівка тієї ж Золочівської громади. Там є руйнування, обійшлося без постраждалих. У Чугуївському та Ізюмському районах також є руйнування, пошкоджені приватні будинки через російські обстріли. І на світанку о 4-й ранку росіяни вдарили ударним безпілотником типу «Герань» по Холодногірському району Харкова. Як повідомив харківський міський голова, обійшлося без постраждалих. Потім, починаючи з 9 ранку, шахеди поодинці залітали в місто, кружляли на дуже низькій висоті над усім містом, тож усі харків'яни чули цей противний дзижчання. Це. І згодом вже були зафіксовані влучання. Герані поцілили в Слобідському районі, а також у Немишлянському районі. Після влучання в Немишлянському районі там була задітий дах одного з приватних будинків, там зайнялася пожежа, але, як повідомили, в ДСНС, обійшлося без постраждалих. І от останнє влучання маємо у Салтівському районі. Попередньо це був безпілотник типу «Молнія». І це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Колего, Світлана Шакера відстежує безпекову ситуацію на Харківщині.
Шестеро дітей постраждали в аварії автобуса на Закарпатті. Усі їхали на відпочинок у гори. Як повідомили у Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги, неподалік від Перечина мікроавтобус через ожеледицю перекинувся. Серед постраждалих шестеро дітей від 8 до 14 років та доросла жінка. Одного хлопчика із травмами середньої тяжкості шпиталізували до Мукачівської обласної дитячої лікарні. Решту учасників ДТП доправили до медзакладів Ужгорода. За попередніми даними, ушкоджень, які загрожують здоров'ю, у потерпілих немає. У Києві під час аварійно-відновлювальних робіт на одному з енергетичних об'єктів загинув 31-річний рятувальник верхолаз Олександр Питайчук. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Олександр зірвався з 20-метрової висоти і отримав смертельні травми. Клименко висловив співчуття рідним та близьким загиблого. А в Миколаєві внаслідок обстрілу росіян постраждав електромонтер. Він якраз лагодив мережі, коли окупанти здійснили атаку на область. Як повідомили в обласній енергокомпанії, Володимир отримав осколкові поранення кінцівок. Чоловіка доправили до лікарні. Крім того, вибухами значно пошкоджене енергетичне обладнання, додали в енергокомпанії. Раніше, нагадаю, Міненерго показали, як електрики відновлюють зруйновані російською армією мережі. Окупанти завдали удару по Києву в ніч проти 24 січня. У столиці запровадили екстрені відключення електрики. Через обстріл без світла залишилися близько 88 тисяч родин. Найбільше постраждав Деснянський район. Насамперед світло намагаються повернути критичній інфраструктурі. Лише у січні енергетику Києва атакували 4 рази. Від початку опалювального сезону не було жодного дня без ударів по енергосистемі країни. Бригади енергетиків працюють цілодобово, але кожна нова атака ускладнює відновлення.
Кожен день нові прильоти. Стараємося відновити якомога більше, щоб людям хоча б якесь тепло подати. Погода, оце саме гірше. Сирість, особливо останні пару днів. Морози вроді зменшилися, але сирість не дозволяє нормально працювати, бо постійно руки в холоді, трясуться. Бувало таке, що до пізньої ночі засиджувалися, вже аж посеред ночі ставили генератори вже.
Підтримку української енергосистеми на тлі постійних російських ударів обговорили президенти України та Литви. Володимир Зеленський зараз із робочим візитом у Вільнюсі. Там сьогодні відбуваються заходи з нагоди 163-ї річниці початку січневого повстання 1863-1864 років та саміт Люблінського трикутника за участі лідерів Литви, України та Польщі. Литва вже ухвалила рішення передати Україні майже сотню генераторів.
Володимир Зеленський подякував за цю підтримку і розповів Гітанасу Науседі про інші потреби нашої країни для енергетичної стійкості та зміцнення ППО. Обговорили також суму наступного внеску Литви в ініціативу PURL, спільні оборонні проєкти і пропозиції литовської сторони відкрити експортну платформу зброї у Вільнюсі. Крім того, український президент поділився останніми подробицями про зустрічі в Абу-Дабі української, американської та російської делегацій. Неспокійна ніч видалася у кількох областях Росії. Міноборони ворога звично рапортує, мовляв, збили понад 50 українських безпілотників. А в цей же час Білгород та інші регіони сидять без світла. Подробиці далі.
Білгород цієї ночі поринув у пітьму. Після низки вибухів у місті перебої з електропостачанням. У деяких будинках зникло і опалення, і вода. За повідомленнями у тамтешніх пабліках, Білгород атакували ракети. Удари припали по місцевій ТЕЦ.
Щойно місто тричі обстріляли. Під'їжджаю додому, ось таке лежить.
Губернатор регіону В'ячеслав Гладков підтвердив факт удару, зазначив, що він, мовляв, був наймасовішим. А місцеві жителі, кажуть, чули близько 50 вибухів. Вибухи, пожежі та блекаут спіткали Таганрог, це Ростовська область, та Перм. Що спричинило, невідомо. Однак пабліки зазначають, що в тому районі, де зникло світло, розташований Пермський пороховий завод. Гриміло і в Орлі.
Вон там взрыв.
Повітряна тривога і вибухи розбудили вночі жителів Брянська, а ось в Мурманську та Сєвєроморську, а там, нагадаю, розташована головна база Північного флоту, ударів не було. Але вони сидять без світла та тепла кілька днів. У Мурманську світлофори не працюють, тролейбуси не їздять, а в будинках зупинилися ліфти.
Ось у нас місто Мурманськ, Ленінський район, 6 година вечора. Район відключений, ні світла, нічого немає. Крамниці не працюють, тільки дитяча лікарня тримається на генераторах. Зате в новинах губернатор повідомив, що всі проблеми усунені.
Енергетики кажуть, в усьому винна погода. Лінії електропередачі вкрилися ожеледдю та інеєм. Енергетики зазначають, повноцінний ремонт розпочнеться, щойно дозволять погодні умови. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Французька компанія передала Україні кілька ударних дронів «Рудор-330». Про це повідомило «Франс-24». Дальність їх польотів близько 500 кілометрів. Безпілотник здатен виконувати і розвідувальні місії, і атаки камікадзе. Запускають дрон катапультою, а в повітрі він може перебувати майже 5 годин. Як зазначив президент компанії Жан-Марка Зуліані, для західних виробників передача дронів в Україну – це унікальна можливість випробувати безпілотники на полі бою.
Транспорт швидкий, надійний та маневрений. Те, що на фронті треба постійно, і те, з чим ми з вами можемо допомогти нашим захисникам. Бійцям 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь» для виконання бойових завдань потрібен пікап. Наші воїни звертаються до глядачів марафону по допомогу. Ми вже підтримували цей підрозділ і щоразу бійці звітують про результати зборів і використання грошей. От і зараз завдяки вам змогли купити новий пікап. Але водночас просять долучитися до наступного збору. Не залишаймося осторонь і зараз.
Ми, бійці 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», щиро дякуємо глядачам телемарафону «Єдині новини», слот телеканалу «Інтер» за вашу підтримку збору на позашляховик. Ваші внески допомогли нам отримати надійний повнопривідний джип, який дає швидкість, прохідність і можливість оперативно виконувати бойові завдання. Також запрошуємо долучатись до наступного збору на пікап, бо на фронті транспорт – це не комфорт, а необхідність. Він допомагає швидко виконувати задачі, вивозити людей і доставляти все потрібне туди, де рахунок іде на хвилини. Кожен внесок дуже важливий. Слава Україні!
Героям слава!
Мобільний стоматологічний комплекс розгорнули у 5-й Слобожанській бригаді Нацгвардії разом із волонтерами. У ньому є все необхідне для надання стоматологічної допомоги. А головне, що цей причіп-контейнер може під'їжджати впритул до місць дислокації підрозділів. Із пацієнтами і лікарем мобільного стоматкабінету спілкувалася моя колега Світлана Шакера.
Андрій мобілізувався до війська в 22-му до Великої війни. Стабільно раз на рік відвідував стоматолога для профілактичних оглядів. Нині вибратися до лікаря складно, тож коли в бригаді з'явився пересувний стоматологічний кабінет, пішов туди залюбки.
Можливості менше, ніж у цивільних людей, поїхати до стоматолога і зробити щось. Це дуже зручно і навіть необхідно. Для військових, у військових також болять і зуби.
Уже четвертий рік у війську і Тарас воював на Донеччині, боронив Вовчанськ, бувало, зубний біль хапав просто на позиціях.
Ну, та терпів, було обезболююче таке, що от, може його прийняти, воно біль не такий був. Та з собою все, навіть в аптечці все було у нас. І тоді воно було легше.
На бойовому завданні, каже боєць, було не до стоматолога, а коли вдавалося потрапити до лікаря, урятувати хворий зуб було вже неможливо.
Ми жили в Константиновці. І от тоді мене теж нагнало зуб, і все, ми поїхали там, договорились командування, подивився стоматолог. Сказав, вибач, брате, ну мені треба його буде видалити, бо Бо там же ж часу не було, щоб там лікувати таке, щось робити. Міг би, каже, вилікувати його, ну просто у вас же ж теж немає часу, ви постійно часто йдуться на бойовий вихід і.
Боєць розповідає, за час служби вже втратив кілька зубів, бо ніколи і ніде було їх лікувати. Тепер намагається зберегти решту.
Що ви хотіли? Зубы. Какой? Нижний? Да. Замечательно.
Мобільний стоматологічний кабінет у 5-й Слобожанській бригаді Нацгвардії військовики обладнали разом із волонтерами. Ззовні це звичайний причіп-контейнер. Його швидко можна перемістити в будь-який ангар чи інше безпечне місце. Усередині є все необхідне для лікування.
И стомат-установка, и компрессор.
І стомат-установка, і компресор, і генератор. І взагалі мені дуже сподобалося, що тут є рентген цифровий. Інструменти, є додаткове обладнання, там, припустимо, та ж фотополімерна лампа.
У стоматолога Рубена Чернова за плечима 30 років практики. Каже, радий, що і після мобілізації має змогу залишатися у професії. Єдина відмінність від цивільної практики – шалений темп. У бійців кожна хвилина на рахунку, тож лікувати доводиться оперативно.
Для того, чтобы запротезировать или что-то.
Щоб запротезувати або щось зробити додатково, потрібен час. Тут він обмежений. Ані в мене, ані в бійця немає часу, щоб здійснювати якісь інші процедури, пов'язані із протезуванням тощо. Тому наше головне завдання – надати максимум допомоги у стислі терміни.
Довге перебування на холоді, контузії – все це, каже лікар, додає проблем із зубами. Тож тепер стоматологічний кабінет зможе під'їжджати ближче до бійців, аби лікування було максимально оперативним та доступним. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цьому я беру паузу до 16-ї години, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадєєва.
Дякую, колего. Так, протягом наступної години будемо зокрема говорити про ситуацію на одній з ділянок фронту. І, звісно, буде збір. Будь ласка, готуйтеся, це важливо.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.